Друзі, це канал «Свідок». Мене звати Олександр Лук'яненко. Сьогодні у нас в гостях військовий експерт, оглядач Сергій Грабський. Перш ніж почнемо розмову, я нагадую, що обов'язково треба підписатися на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео та трансляції. Ну і не забувайте, що щодня о 17:30 в прямому ефірі випуск «Свідка» з головними новинами України та світу. Отже, пане Сергію, вітаю вас.
Мої вітання тобі.
Я хотів почати з результатів Рамштайну. Чи то танковий, чи то авіаційний. Вчора міністр оборони так красиво показував хустинку з вишитим винищувачем. Але я так розумію, що мова про танки вже йде і абсолютно серйозна. Ми вже знаємо, скільки і хто їх виділить. Наші хлопці навчаються і в Німеччині, і в Польщі, і зараз в інших країнах будуть навчатися. А от з літаками поки щось не дуже зрозуміло. Тож отримаємо ми їх чи ні?
Отримаємо.
А коли?
Отримуємо. Ви знаєте, це дуже цікаве питання. І, мабуть, міністр оборони Німеччини вже відповів на це питання, коли сказав, ми повернемося до нього через 3-4 місяці. Чому в мене така впевненість? Ну, тому що я просто усвідомлюю той обсяг задач, який стоїть перед нами щодо того, щоб підготувати можливість отримання цієї техніки. Розумієте, в чому справа? Українська, скажімо так, повітряна структура або структура забезпечення повітряних сил, якщо можна висловитися так, заточена під радянські моделі. Вся система технічного обслуговування, вся система логістики, озброєння бойової техніки, вона заточена саме під радянські моделі. І вона абсолютно не корелюється з потребами саме західних зразків. Юрій Ігнат, до речі, вже сказав, що аеродромна мережа почала підготовку до прийому саме західних літаків, але на це піде час. І знаєте, 3-4 місяці – це надзвичайно оптимістичні показники, тому що ми якось залишаємо поза лаштунками ідею передачі нам літаків радянських зразків, які знаходяться на озброєнні країн НАТО, або є в них в наявності. Треба розуміти, що та ж сама Польща, вступивши в НАТО в 96-му році, до останнього часу використовувала саме радянські літаки як основні бойові одиниці своїх військово-повітряних сил. І це, власне, вказує на ту колосальну затратність проекту переходу на нові схеми, на нові стандарти і на нові зразки техніки. Тому, ну, годі сподіватися, що ми отримаємо ці літаки десь протягом місяця або двох. Безперечно, спеціально можна говорити про тему літаків, не виносячи, знаєте, за лаштунки саме радянських літаків. І питання полягає в тому, як швидко ми отримаємо саме одиниці повітряного флоту, а вже потім будемо розбиратися, чи то буде Гріпен шведський, чи це буде Містраль французький, чи це буде F-16, чи якісь там інші літаки. Це не має значення. Ми отримаємо цю західну техніку, але пізніше. Чому я такий впевнений в цьому? Ну, тому що ударні операції, в які будуть задіяні західні зразки техніки і такі важкі танки, як ті ж самі Абрамси, Челенджери, Леопарди другі або навіть перші, вони потребують надійного прикриття з повітря. І, ну, природньо і не потребує, як то кажуть, до якогось доказу необхідність і необхідність того факту, визнання того факту, що це може бути прикриття саме західними літаками, тому що вони є вже погоджені, якщо можна так сказати, і вони діють взаємодії з наземною технікою. Тому, вирішивши питання з танками, принципово і вже переходячи до практичної площини цього питання, можна абсолютно спокійно говорити про те, що техніку ми отримуємо авіаційну, на це потрібен буде час. Причому немає жодних сумнівів, що швидше ми отримуємо радянську техніку, а потім вже техніку західних зразків. Знов таки, на що хочу звернути увагу, якщо ми отримаємо радянську техніку, то ми її отримаємо внаслідок, знаєте, такого певного циклу. Тобто нам країни можуть передати цю техніку тільки після того, як вони отримують або гарантії, або фізично відповідні компенсації у вигляді тої ж авіаційної техніки західних зразків. І це так само дуже серйозна проблема. Чому? Ну, тому що в цивілізованих країнах техніка не передається просто так. Навіть внутрі НАТО вона передається за гроші, і це вже, знаєте, питання фінансових інституцій, фінансової системи кожної окремої держави, на що вона буде спроможна, що вона може зробити. Тому вимагати надможливого від наших союзників не можна. Ми живемо в реальному світі, де все має бути збалансовано, і кожний крок він має бути прорахований як матеріально, так і фінансово.
Ну, якщо я не помиляюся, то Словаччина вже заявила про те, що вони готові передати Міг-29 нам. Здається, навіть більше, ніж 10 штук, там кількадесят навіть. От, мова йде також про передачу, крім леопардів, ще Т-70 модернізованих, і це теж, я так розумію, в наших умовах досить непогана історія. І я так розумію, що якщо це вже ось така перероблена радянська техніка, але від країн НАТО, то, в принципі, вона одразу може вступати в бій.
Так, безумовно. Безумовно, тому що ми, перш за все, маємо систему технічного і тилового забезпечення цих танків, вони використовують відповідні боєприпаси, вони використовують відповідні види пального, стандартний дизель, як то кажуть, і не потребують, ну, великого часу на перенавчання екіпажів. Там потрібно буде зрозуміти специфіку систем управління, систем наведення, контролю і так далі, тому подібне, але це не займає багато часу. І це відповідає на наш запит, що танки нам потрібні вже. І в жодному із своїх виступів ані міністр оборони, ані президент України не сказав, що нам тільки потрібні леопарди і все. Говорилося про танкову техніку. І ми її таким чином будемо отримувати. На першому етапі і на наступному етапі, як ми вже з вами проговорили стосовно авіаційної техніки, такі ж задачі перед нами стоять щодо отримання і бронетанкової техніки. Таким чином, ми отримуємо допомогу, підтримку, яка дозволить нам, ну, здійснювати вже наступальні операції після завершення того наступу, який зараз намагається проводити Росія.
До речі, про цей наступ. Історія неймовірна про 155-ту гвардійську бригаду, яку розбили під Вугледаром. Таке відчуття, що росіяни за цей рік майже нічого не навчилися, вони припустилися, ну, як кажуть багато ваших колег-експертів, ідіотської помилки, виїхавши просто от колоною на дорогу. Але при цьому ми розуміємо, що усі розвідки, і наша, і британська, і інших країн кажуть, що росіяни зараз зазнають шалених просто втрат. Це мінімум 850 людей на день. Сьогодні Кадиров вже в істериці бився, вимагав заборонити місцевим владам в Росії взагалі говорити про будь-які втрати. Тобто, я так розумію, що вони цілеспрямовано зараз будуть топити своїх людей в крові.
А не так. Вони будуть для виконання поставлених задач, вони будуть намагатися виконати ці завдання, компенсуючи недостаток техніки наявністю людського потенціалу і людського ресурсу, який є в їхній доступності, якщо можна так сказати.
Але це загрожує соціальним вибухом.
Тобто вони не будуть... Ви знаєте, ні. Як би це дивно не звучало, ну, ми з вами намагаємося мислити категоріями здорового глузду і, як це дивно не звучить, демократичного суспільства, яке є у нас, і коли ми знаємо, що владу можна скинути, владу можна переобрати, і кінець кінцем влада є відповідальна перед нами. Там абсолютно інша ситуація. Там люди вважають будь-яку владу чимось таким надзвичайно авторитетним, сакральним, абсолютно правильно, і тому жодного соціального вибуху не буде.
Сакральним.
Ви знаєте, така цікава статистика, і цю статистику наводила російська вчена пані Наталя Зубаревич, яка казала, що рівень бідності в Росії впав на 10%.
Внаслідок тих соціальних виплат, які отримують ті, хто втратив своїх годувальників. Мало того, ну давайте скажемо так, не всі вони отримують ці втрати, тому що, вірніше, виплати, тому що ну, для того, щоб їх отримати, треба мати як мінімум тіло, пруф так званий. А скільки цих нещасних лежить по наших лісах і степах, по каналах і траншеях, нікому не відомо. Скільки їх стоїть і до сих пір у вагонах-рефрижераторах, і ніхто їх не забирає, ну, в тому числі виходячи з чисто такої примітивної фінансової точки зору.
А скільки вони спалили просто в своїх мобільних крематоріях, просто не рахуючи.
Або скільки вони спалили, і що? В село, в одне татарське село привезли 11 гробів одночасно. Чи це викликало соціальний взрив? Ні, жодним чином. Ви розумієте, для них це, ну як це дивно не звучить, знов-таки, не будемо намагатися усвідомити їхню поведінку, виходячи з нашого менталітету. Для них це, ну, серйозний прорив, якщо хочете, соціальний ліфт. Адже в депресивних регіонах, де люди не знають, що таке, вибачте, теплий нужник, і ходять до вітру на вулицю, де вони живуть одним днем, де вони мають заробіток там 2-3 місяці на рік, раптом отримати такий, ну вибачте, золотий дощ гарантованих пенсій для родин, бенефіцій для дітей щодо вступу в якісь навчальні заклади, машину кінець кінцем, шубу, якщо хочете, що є для багатьох з них просто.
Шуби видають і одразу відбирають.
Ну, навіть якби не відбирали, знаєте, то вже така, тут можна говорити по-різному, ну там десь і дровами видавали, там і баранами, якщо немає значення. І жодного соціального вибуху немає.
Ні, ну слухайте, дружини цих мобілізованих, вони регулярно, знаєте, як у Салтикова-Щедріна, становятся на колени, знають, що бунтують перед барським домом, но стоять і бунтують на коленях.
Жодного соціального вибуху немає.
От вони ж час від часу зачитують по папірчику ці листи Путіну, як погано з їхніми чоловіками там поводяться.
Ну і що? І що? Ну, з таким же успіхом вони могли б вийти там, наприклад, стати там десь в полі і кричати в поле. Результат буде той самий. І, скажімо так, цей соціальний протест виливається в саме зачитування тих папірців. І більше нічого. Тому сподіватися на те, що десь там в обозримій перспективі буде якийсь соціальний вибух, ні, не буде. Сподіватися можна на те, що в певний час припиняться ці виплати. І от коли буде відсутній той соціальний договір, коли за вбите м'ясо вони перестануть отримувати відповідні профіти, от тоді вони будуть вже, знаєте, різати один одного, тому що голодні пси, вибачте, я образив псів, дуже поважних тварин, голодні нелюди будуть рвати глотки один одному. І для нас це буде тоді тільки добрим. Але до того ми маємо бути свідомі того, що розраховувати на якісь соціальні перевороти в Росії, яка 25 років, жодна країна в світі не піддавалася такому впливу пропаганди, як Російська Федерація, в такому об'ємі і в таких, вибачте, збочених формах. Навіть, вибачте, німецький рейх проіснував тільки 13 років, якщо мені пам'ять не зраджує.
12,5.
12,5. А тут же мінімум 25 років вони живуть, вже покоління змінилося, які живуть тільки з одним президентом, які слухають тільки одні заклики і вірять в дідів. Що стосується втрат, 190, хай буде навіть 150 тисяч втрат, вони тільки в Берліні, про що вони говорять буквально з кожної праски, втратили там чверть мільйона. І вони скажуть, якщо діди вмирали і втратили 250 тисяч тільки в Берліні, що для нас, для такої великої країни, 150 тисяч загиблих – це наші сакральні втрати, зато бачите, як всі Росію бояться. Це така, знаєте, збочена ментальність, схиблена фізіологія, якщо можна так сказати. Тому ми маємо розуміти, що ми жодним чином не маємо послаблювати тиск на противника і спокійно і послідовно знищувати його.
Ну, знаєте, мені це нагадує сцену. Був такий режисер в Росії Марк Захаров. Знімав дуже непогане кіно, але на старості років зіпсував собі перед смертю біографію, підтримавши анексію Криму. Але його «Вбити дракона» все-таки геніальна річ. Шварц був геніальний абсолютно драматург. І пам'ятаєте, там є сцена, коли дракон вбиває Фрідріксена, а потім для того, щоб якось заспокоїти дружину, дає їй медальку. І вона одразу стає щасливою.
Так, абсолютно. От приблизно так. Цей фільм є, знаєте, таким дуже чітким зліпком з суспільства, яке населяє той суб'єкт міжнародного права, що сьогодні називається Російська Федерація.
Хоча Шварц писав це про нацистську Німеччину. От знаєте, якщо вже говорити про драконів і про втрати росіян, зараз вони захлинаються в крові. Зрозуміло, що вони будуть посилати і посилати і посилати туди тисячі цих мобіків, але багато хто припускається думки, що в якийсь момент Росія може спробувати зібрати залишки своєї військової авіації, винищувачів, і якось спробувати з повітря підтримати оцей наступ, який, я так розумію, триває з моменту призначення Герасимова.
Ну, вони завжди це роблять, і подивіться на статистику, просто на втрати. Коли вони здійснюють такі нальоти, то вони втрачають літаки, вони втрачають гелікоптери. Це перше. Друге, треба розуміти, що щільність нашої системи протиповітряної оборони не може бути порівняна з тою, яку ми мали, наприклад, 25 лютого. Це значно потужніша система, і втрати росіян будуть більшими. Третє, про що не слід забувати, Росія за всю свою історію ніколи не проводила масовані операції повітряні. Вони не мають досвіду проведення таких операцій. Якщо говорити про Сірію, то там вони застосовували там парні польоти, усвідомлюючи свою абсолютну безкарність щодо нанесення ударів. І четверте,
І в Афганістані також, насправді.
до певного часу. До певного часу, коли вже потім моджахеди, маючи на озброєнні джавеліни, стінгери, почали збивати їх десятками. І саме, до речі, це призвело до того, що Радянський Союз був змушений задуматися над доцільністю подальшого перебування, тому що втрати авіаційного парку вже зашкалювали там, ну, відносно інших втрат. І ще один фактор, що вони зможуть спробувати, але це, ну, буде приблизно дорівнювати ефекту, коли кришталевою вазою забиваєш цвяхи. 80% завдань бойового ураження на сьогоднішній день здійснюють наземні засоби ураження: артилерія, системи залпового вогню, міномети і таке інше. На долю авіації, дай Боже, щоб припадало до 10%. Тому навіть масоване застосування з великими втратами такого ударного засобу, як авіація і гелікоптери, ну, вони не вирішать проблему. Наші хлопці навчилися на тактичному рівні буквально іглою, полонезом, перуном чи стінгером збивати літаки, гелікоптери і досить потужно. І тут не забуваємо про фактор номер 5 – наявність навченого особового складу, який може пілотувати ці системи. Противник поніс дуже серйозні втрати ще навесні і влітку. Відновити їх, ну, дуже складно, надзвичайно складно.
І це стосується і пілотів також. Ми пам'ятаємо, що там і пенсіонери 70-річні літали.
Я про пілотів, власне, і кажу. Я про них саме і кажу, тому що не всякий 70-річний пенсіонер сяде за штурвал літака. Тому це загроза, це може бути, ну, на цей момент, враховуючи специфіку нашої з вами гібридної війни, це поки що інформаційна загроза. Противник може спробувати застосовувати авіацію. Власне, він це і робить, і за зведеннями, які ми отримуємо, ми говоримо про те, що він це робить все більше і більше інтенсивно. І втрати це підтверджують, до речі, що він намагається більше застосовувати авіацію. Але говорити про те, що він, наприклад, застосує в якійсь масовій формі, ну, вибачте, Німеччину союзники бомбили роками для того, щоб досягти результатів, а Росія не має просто такого повітряного флоту, щоб він створив якусь перевагу. Вони вже навіть, бачите, і за щільністю і частотою ракетних ударів змушені розтягувати цей період. Тому так, техніка в них авіаційна є, але ж щодо її застосування і такої надзагрози цієї техніки я маю дуже великі сумніви.
Ви знаєте, що мене вразило? Я періодично там, ну, професія в мене така, журналіст, мені треба дивитися, що там вони у своїй пропаганді кажуть. Мені якось натрапив на очі пару днів тому сюжет геніальний абсолютно про те, що одна з африканських країн, чи то Лаос, ні, не Лаос їм Лесото їм, здається, поставили Т-34.
Лесото. А, Лаос, ну це Лаос поставив, Лаос.
Лаос їм поставив Т-34.
Ну це не африканська країна, окей.
Ну, да. І хтось там, чи Ефіопія їм щось також поставляє, якусь зброю зразка 46-го, 47-го року. І абсолютно такий оптимістичний матеріал. Здається, це був репортаж Вістей про те, що ось в гарному стані техніка, вона сама поїхала. Але якщо задуматися, ну, тобто людина, яка сидить і це все дивиться, вона має розуміти, ну, що все, капець, танків не лишилося в них.
Ну, знов таки, ви виходите з категорії здорового глузду людини вільного суспільства. А там на тих танках діди воювали, на тих танках діди перемогли, і ми переможемо. Тут трошки інша клепка в голові просто, розумієте? Тому не треба дивуватися, що я завжди казав, що діючий політичний режим в Кремлі зараз робить злочин проти свого ж народонаселення, в першу чергу, знищуючи його, фізично знищуючи, ще гірше, ніж свого часу нацисти знищували їх. Свідомо. І парадокс в тому, що люди, це народонаселення, з радістю йде на таке самознищення, тому що ми не бачили з вами таких масованих відмов від наступу. Навіть та сама з вами згадана 155-та бригада Північного флоту Російської Федерації, вона не розвернула свої гармати і не вдарила, наприклад, по командному центру дивізії або армії. Вони з покірністю рабів відійшли, там перегруповуються і зараз от будуть намагатися лізти знову вперед.
Ну, ви знаєте, з приводу того, як росіяни до цього ставляться, я згадую, що десь років 13 чи 14 тому я був у Прохоровці на місці Курської битви.
Тому не треба дивуватися цим танкам.
Знімав репортаж, і у нас там родич, мій двоюрідний дід, горів у танку, вижив, але недовго прожив після війни. І знаєте, я пам'ятаю свої відчуття на цьому місці. Мене буквально емоційно розірвало в якийсь момент, коли я зрозумів, що я вже старший за свого двоюрідного діда, який до мого віку не дожив. А мені було там 27 чи 28 років тоді.
От. І при цьому навколо це було таке традиційне зараз російське свято. Гречнева каша, водочка, медведі з балалайками, діти у цій військовій формі. Ну, слухайте, можливо, цей ерзац у них таки працює, тобто вони і сприймають цю війну, як медведі з балалайкою, Газманов співає, а...
Саме так. Саме так, ви знаєте, я із своєї першої війни з Югославії повернувся у віці 32 роки сивим. Я побачив, ну, ми вже знали, що таке війна, ми вже готувалися до неї, і в нас було абсолютно інше відчуття щодо цієї війни, тому що ця війна пройшлася через наші землі з вами, і ми з вами, ну, всюди натикаємося на свідчення цієї війни. Чи то могили солдатів, чи то пам'ятники, чи то пам'ять наших дідусів, бабусів, бабусь. А вони це не переживали, війна їх не торкалася, для них війна була чимось віддаленим і знов-таки отруєною цією пропагандою вони, ну, переживають це саме так, як їм подає офіційна пропаганда, офіційна позиція, так зручніше. До тих пір, і вони, ну, скажімо так, вони навіть не... От моя бабуся, вона збирала побитих солдатів, і вони ховали всіх їх в одній могилі. Для неї це було велике горе, тому що в тій могилі лежали, як вона розповідала, і радянські солдати, і німецькі солдати, і румунські солдати в Черкаській області. Вона знала, що таке горе, і це відчуття горя, дійсно горя, передалося нам. І його нічим не витравити з українців. А для них це було чимось таким віддаленим, в них не палилися міста, не руйнувалися там якісь підприємства. Вони жили собі, знаєте, і для них війна завжди була чимось дуже далеким. Хтось пішов на війну та й зник. Ну і добре, що зник. Зато не став алкашом, не помер під забором, його не треба було ховати, витрачати на це гроші, а так держава витратила. От така ментальність, така специфіка, тому я кажу, що нам годі сподіватися на те, що там в свідомості людей щось поміняється, і вони там скажуть «долой війну» і піднімуть там зброю проти свого власного уряду. Такого ніколи не було. Навіть лютнева революція 17-го року почалася не із-за того, що там, типу, долой царя на початку, а із-за того, що там хліба не вистачало. То з примітивних речей.
Ну, тим не менше, вперше за 30 років зараз російські кораблі вийшли в море з тактичною ядерною зброєю на борту. Це норвежці. Норвежці ви з'ясували. От. А як думаєте, це шантаж чи вже такий сценарій на готові?
Це кончений шантаж, примітивний, знаєте, гопніцький такий шантаж. Радянський Союз, маючи потенціал, ну, разів в 5 щонайменше більший від нинішньої Росії, не наважився навіть стрільнути в сторону країн НАТО чимось серйозним. Жодного пострілу не було.
Це по-перше. По-друге, всі вони прекрасно розуміють, ті, хто стоїть при владі і їхнє оточення, всі вони прекрасно розуміють загрозу для них самих від того, якщо вони тільки подумають про застосування ядерної зброї. Просто подумають про те, що ця зброя може використана бути, і проведуть певну підготовку для цього. По-третє, використання, ну скажімо так, як вони це називають, оружие возмездия балістичних міжконтинентальних ракет виключено, тому що, ну, фактично на підставі чого і як. І вони знають, що реакція буде однозначна. А щодо використання тактичної ядерної зброї навіть проти України, ну, вибачте, за такий трошки військовий цинізм, це щось подібне до стрільби по горобцях. Ну, попадуть вони в якийсь міст, ну, рознесуть вони один міст. Але наслідки для цього будуть абсолютно непередбачувані. Є мовчазна згода представників ядерного клубу, що ніхто ніколи цю зброю не застосовує. Тому ніхто не буде навіть сумніватися, щоб рознести вщент всі військові об'єкти і цивільні об'єкти Російської Федерації, які мають відношення до ядерної зброї. Місця зберігання всім давно відомі, центри продукування всім давно відомі. Ну і ще один такий елемент. Питання такого плану. Коли Російська Федерація проводила випробування своїх ядерних об'єктів? Відповідь,
Здається, останній раз у 91-му чи у 90-му році.
я кажу, Російська Федерація.
Ну, я ж вам кажу, у 90-му році РСФСР, на території РСФСР.
Російська Федерація. Російська Федерація на території РСФСР ніколи не проводилися випробування ядерної зброї.
Це був Казахстан.
Вони проводилися в Казахстані. І це був Радянський Союз. Російська Федерація, як суб'єкт міжнародного права, ніколи за свою історію не проводила таких випробувань. Вони поняття не мають, з чим вони мають справу. Вони мають усвідомлювати, що, знаєте, є навіть такий показник, як термін, гарантований термін зберігання цього заряду. Їх треба оновлювати. Для плутонія це, якщо я не помиляюся, 17 років, для урану 31 рік. Вони не знають, що станеться, якщо вони спробують підірвати такий заряд, як воно спрацює, чи спрацює взагалі. Тому що навіть відкалібрувати цей заряд, повірте мені, це дуже серйозний процес. Чи вміють вони це робити, не робивши це 30 років, я маю великі сумніви. Де вони це будуть робити, так само незрозуміло. Тому це примітивний і такий, знаєте, шантаж з підворотні пітерської, я б сказав.
Ну, тим не менше, от зараз дуже серйозно до цього ставляться і в Сполучених Штатах, і у Франції, і в інших країнах, там із Білорусі терміново французи вимагають від своїх громадян покинути територію цієї країни. І Сполучені Штати, посольство терміново власним коштом, як тільки можуть, закликає своїх громадян поїхати з Росії. Це ритуальні якісь заяви, чи як думаєте, чи там є якісь підстави?
Ну, це є заяви на підставі ситуації, яка склалася.
Що
Давайте порахуємо, скільки прикордонних переходів закриті з боку Європейського Союзу проти Білорусі. Залишився, якщо не помиляюся, один перехід на Литву залізничний, і на Польщу, здається, теж, може, один залишився.
на Польщу закриті?
І тому навіть фізично спробувати виїхати з цієї країни буде дуже-дуже складно. Їхати тим самим французом в сторону Росії, щоб потім що? Якимось чином на перекладних, минаючи великі заслони і перепони, тікати до інших країн, до Фінляндії або цього, нащо наражати себе на небезпеку, коли це можна уникнути прямо зараз. Специфіка громадянства Сполучених Штатів передбачає, що може бути подвійне громадянство – російське і американське. Росія теж на це дивиться скрізь пальці. Тому можемо уявити ситуацію, коли потенційний громадянин Сполучених Штатів був мобілізований в російську армію. І як до цього відноситися? Крім того, не забуваємо, що і цьому є приклад тої баскетболістки, яка провозила, здається, незаборонену кількість марихуани в своєму багажі,
Там навіть не марихуана, там було канабісове масло.
навіть канабісове масло. Скільки вона отримала? 7 років. Тобто була б людина, а стаття для...
Але обміняли на бута, бачите.
Ну, бачите, була б людина, а стаття для неї знайдеться. І це, знаєте, це такий теж елемент шантажу, коли громадян Сполучених Штатів можуть використати як обмінний фонд там для якихось своїх потреб. Тому це є абсолютно логічне ставлення до захисту своїх громадян і прохання покинути зону небезпеки для того, щоб уникнути, в першу чергу, небажаних наслідків для них самих.
Зрозуміло. Пане Сергію, дякую вам за сьогоднішню змістовну розмову. Дуже радий був бачити вас у нас в ефірі. Чекаємо знову. Друзі, ну я нагадаю, що Сергій Грабський був у нас сьогодні в ефірі. Обов'язково не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк, дзвіночок і до зустрічі.